Сьогодні я зробила <laughs> такий марш кидок і приїхала в Кирилівську церкву провідати. Тут е, існує Кириль, е, музей Кирилівської церкви. Е, така от територія. Підніматися по сходах висока, вище, ніж в Андріївську церкву. Невеличка церква. Но вона ем, чому переведена в ранг музею? Тому що ну, побудована вона в сьомому столітті. Я все не пам'ятаю, але я зараз прочитаю пізніше. Тобто вона побудована одним із е, нащадків е, князя Великого. І е, дуже цікаво. Це єдина